Навесні 2014 року Крим, що впродовж століть перебував на перетині геополітичних інтересів держав і цивілізацій, знову опинився в епіцентрі світової політики. Хоч життя глибинки, розніженої променями південного сонця, не сприяло стрімкому політичному темпу. Події, що їх російські публіцисти і журналісти назвали «Кримською весною», на короткий час перетворили півострів на епіцентр давно небачених багатотисячних зібрань, силових зіткнень і такого розпалу політичних емоцій. Анексія Криму унаочнює прагнення Кремля показати світу, що саме вона є повновладною господаркою у регіоні і може на свій розсуд перекроювати його кордони. 18-кілометрова нитка шляхопроводу, яку охороняють бойові катери, безпілотні субмарини і камери спостереження, промовляє: Крим є тим рубежем, який РФ триматиме як символ свого вставання з колін до останньої краплі нафти. Це не мої слова, а цитата з книги «Кримський вузол». Автори Станіслав Кульчицький та Лариса Якубова. Видавництво «Кліо». Рік видання 2019. Палітурка тверда, сторінок 496. Ця книжка є книгою-дослідженням. Вона описує історію Криму до 1917 року, історію Криму у період УНР та Директорії, у радянський період, досліджує Крим у суверенній Україні, описує окупацію Криму у 2014 році та Крим після анексії. На мою думку, ця книга заслуговує на увагу читача. Вона інформативна, але написана простою і зрозумілою мовою. У ній немає нічого зайвого, немає незрозумілих канцелярських слів. Вона глибока, змістовна і в той час її легко читати. Рекомендую цю книгу для тих, хто хоче зрозуміти усі культурні, соціальні та політичні процеси, що відбувалися раніше та продовжують відбуватися в Криму. Книга «Анексія. Острів Крим. Хроніки гібридної війни». Автор Тарас Березовець. Видавництво Bright Books. Рік видання 2015. Сторінок 408. Книга у хронологічному порядку охоплює період з 18 лютого 2014 року, початку масових розстрілів на Майдані Незалежності за участі російських спецслужб, і закінчуючи 18 березня 2014-го, коли Крим і Севастополь було офіційно анексовано та включено до переліку суб'єктів Російської Федерації. Анексія «Острів Крим» містить ексклюзивні свідчення, надані спеціально для цієї книжки українськими, російськими, міжнародними політиками та військовими, експертами, журналістами, активістами, які стали очевидцями окупації. У книзі аналізуються механізми та технології так званої гібридної війни, розв'язаної військами Російської Федерації, зеленими чоловічками на території Автономної Республіки Крим.
Окремо досліджується розвідувальна та інформаційно-пропагандистська операція російських спецслужб, яка дозволила підготувати анексію Криму, починаючи з 1991 року. Твір містить велику кількість документів та фото, які є доказами злочинного характеру окупації півострову. Хочеться прочитати відгук, який був написаний Максимом Макаром в 2019 році після читання цієї книжки. Найбільша аналітична хронологія окупації Криму. Анексія острів Крим – одне з найбільш ґрунтовних досліджень та глибинних процесів, що передували, а потім вилились в доконаний факт окупації української території Росією. Автор не просто сухо і хронологічно описує день за днем військово-політичну та інформаційну агресію братнього сусіда в лапках. Його родинне коріння сягає Керчі, тому він дуже добре розуміє всю ту так звану внутрішню кухню Криму, починаючи з проголошення незалежності України. А ступінь магістра міжнародних відносин, одержаний в Лондоні, та відповідні контакти з європейськими структурами дає йому змогу побачити ситуацію з точки зору світової спільноти. Це дозволило автору в кожному розділі своєї книги всесторонньо проаналізувати всі кроки як російської, так і української сторони в конфлікті. І цей аналіз – це не академічні глибокодумні філософствування, а жива мова людини, що кожною часткою своєї душі переживає за свою державу та її громадян. При цьому книга аж ніяк не написана в жанрі художнього твору, там немає ліричних відступів та головних героїв. Перед вами справжня наукова праця, але озвучена зрозумілою мовою, підкріплена фактами з різноманітних джерел та відповідними цитатами. Адже автор хронік гібридної війни, крім всього, ще й непоганий журналіст, тому весь час був на вістрі подій. На сьогоднішній день навряд чи ви знайдете більш точний та повний опис вторгнення в Крим протягом місяця з 18 лютого до 18 березня 2014 року, ніж в книзі Тараса Березовця. Ось такий відгук. Книга «Загублений острів». Авторка Наталя Гуменюк. Видавництво Старого Лева, 2020 рік, 312 сторінок. «Загублений острів» – це збірка репортажів з окупованого Криму, куди відома журналістка Наталя Гуменюк їздила впродовж 2014 по 2019 роки.
У книжці справжні історії і трагедії людей, життя яких кардинально змінилося після 2014 року, бо відтоді хтось із кримчан живе в окупації, хтось просто в іншій країні. Тож яка їхня неприхована правда? Підприємці та пенсіонери, кримські татари, студенти і громадські активісти, правозахисники та військові, люди з різними політичними та ідеологічними поглядами відверто розповідають свої історії. Одні діляться тихим, глухим болем, інші просто втомилися мовчати і боятися. Ця книжка є справжнім голосом анексованого Криму, його багатоголоссям, в якому окремі розповіді творять єдину спільну історію, яка ще не завершилась. Я не буду багато розповідати про цю книгу, бо на YouTube-сторінці нашої бібліотеки вже є книжковий огляд цієї книги. Я в коментарях до цього відео залишу посилання на цей огляд від нашої співробітниці Ольги Шабанової. Книга Умерови. Історія однієї родини на тлі кримсько-татарського національного руху ХХ-XXI століття. Авторка Марина Гриміч, видавництво «Нора Друк». Дата випуску 2023 рік, 432 сторінки. Книга Марини Гриміч – це літературна спроба відтворити історичні сюжети боротьби кримських татар за право жити і працювати на власній батьківщині через участь в ній кількох поколінь відомої і шанованої родини Умерових. У центрі уваги перебувають два її представники – український кримсько-татарський політик Ільмі Умеров та його брат Бекір Умеров, натхненник і організатор протестних акцій кримських татар «Москва 1987». У книзі викладено маловідомі факти про спосіб та стиль життя кримських татар в депортації, про своєрідні організаційні форми на ранніх етапах національного руху, про неоднозначні ситуації й відверті подробиці акції «Москва 1987», про звичаєво-правові форми вирішення земельного та житлового питань в Криму після повернення кримських татар, про брудне і зрадливе закулісся кримської політики в 1990-х та 2000-х і про те, як практично був анексований Крим. У художньому оформленні обкладинки використано зображення картини художника Аліма Усеїнова «Східне місто».